Віддає на Лапенка. Лапенко на Ткаченка. А Жуковський слемданк мало не зламав. А це Микита Найко. Віддає на Волчанова. І Волчанов Костуха. Онуфрієв проходить під кошик влучно. Продовжує лідирувати БІПА. Костюченко. Триочковий кидок і влучно. Що цікаво, Парвадов зараз грає на позиції першого номера, розігрує у другій чверті. Картера запресингували, але подивіться, Дмитро Ходов, ще два очки для капітана одеситів. 2 хвилини 43 секунди у другому періоді. Онуфрієв нарешті. Триочковий кидок вдалий. Картер на Волчанов. Євген Ткаченко. Волчанов. Подивіться, продавив. Онуфрієв, чудово. Ягодін, друга триочкова спроба і знову влучно. А це Денис Парвадов, знає він, що робити з м'ячем. Проходить, не влучає, але Євген Ткаченко на Парвадова. І Денис, що буде робити Денис? Проходить Волчанов. Знову зараз м'ячем Тонченко. Жуковський. Може кидати, проходить під кошик, два очки. І вже контратака для Миколаєва. Кожем'якін проходить під кошик. Два очки буде зараховано.
5, 4, треба кидати. 2 секунди, одна. Жуковський додає. 61-53 на користь БІПи. Вона вела у рахунку. Ткаченко Євген розвертається і два з м'ячем. Може кидати, але проходить, підштовхує Парвадова та два очки. Лапенко був з м'ячем, Ходов. Проходить Діп Отрекс. Картер віддає на Ходова, і Ходов з середньої дистанції влучає. Лапенко довго з м'ячем. Віддає на Картера. Картер на Ходова. Триочковий кидок. Влучно. Кинути звідси. Але ні, проходить із середньої дистанції влучно. Одеса вперед, скандують одеські вболівальники і Микита Найко. Лук'янов. Ніхто не заважає йому.